Початок весни у Рівному вже традиційно асоціюється з французькою культурою. Тиждень франкофонії як ніколи буде масштабним, кажуть організатори. Стартуватиме проект виставкою фотографій Жіля Порта. Він показуватиме портрети та автопортрети на безкоштовній виставці у торговому центрі «Екватор». А чотирнадцятого квітня розважатимуть рівнян музикою. В органному залі обласної філармонії відбудеться концерт співака та музиканта Абажі.
Абажі, чим він цікавий? По-перше, це людина, яка є француз, але ліванського походження. Людина, яка дуже багато подорожувала по світу і збирала в кожній країні національні музичні інструменти. І практично він має величезну колекцію. Він привезе інструменти, деякі інструменти своєї колекції на концерт і буде на них грати.
Починаючи з першого квітня, з Одеси до нас приїде також виставка Робера Доано, всесвітньо відомого фотографа. Не залишаться рівняни і без традиційної ночі французького кіно.
Буде представлено тридцять два фільми. Це будуть фільми країн, які є учасниками франкофонії, або країн, які входять, як, наприклад, Україна, є спостерігачами. Фільми будуть всі короткометражні, фільми будуть демонструватися на ді ві ді, але, відповідно, будуть українські субтитри.
Вражені тим, як відзначають Дні французької культури у Рівному, самі французи. Волонтер Астрід Дебюен викладає в Альянсі більше року. Каже, щаслива, що українцям так подобається її рідна мова.
Dire que je suis très contente d'être ici à l'occasion de la semaine de la francophonie, qui est un événement de caractère mondial et je voulais deux mots sur la programmation qui se caractérise par son caractère riche, créatif.
Я дуже рада бути присутньою тут під час тижня франкофонії, адже я буду брати участь у заході міжнародного значення. Дуже подобається цьогорічна програма, вона багата, креативна і неймовірно потужна.
Щоправда, чим потужнішим стає тиждень франкофонії, тим більш відходить на другий план французька весна. Від минулого року Рівне не є офіційним містом для проведення цього свята. Та організатори не засмучуються, кажуть, все одно для рівнян і весна, і франкофонія – це одне велике свято французької культури. Відтак тижнем не обійдуться, заходи триватимуть більше місяця. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, інформаційна програма «День».